Гуманітарну допомогу ліками та медичними засобами Сумщина почала отримувати з першого березня, говорить заступник начальника управління охорони здоров'я Степан Пак. Увесь цей час ліків, говорить, надходить менше, більше предметів для догляду за хворими і деззасобів. Тож лікарям первинної ланки радять призначати в тому числі аналоги ліків з тих, які є у аптеках міста.
Всі ті препарати, які необхідні для амбулаторного лікування, ті ж препарати, які є для лікування рідкісних хвороб, ми, ми їх майже не отримуємо, ми їх не отримуємо. Тому що ви розумієте, що ті, хто присилає гуманітарну допомогу у військовий воєнний час, вони направляють допомогу, яка є, ну, скажімо так, адекватною для того часу, який зараз ми маємо. Тобто це перев'язувальні матеріали, в основному це дезінфекційні засоби, це препарати протизапальні, це препарати від так званих простудних захворювань. Появляються, наприклад, вимоги такі, що просто забезпечити мене. І, наприклад, препаратами там, ну, бісопролол, офтан, спіронолактон. Я розумію, що багатьом це ні про що не каже, але я просто хочу сказати, що це ті препарати, які, як правило, не постачаються через гуманітарні вантажі.
Дитяча міська лікарня з першого дня співпрацювала з благодійним фондом Олександра Ємця і сумськими меценатами. Також, говорить Вікторія Бугаєнко, найближчим часом розраховують і на допомогу чеського благодійного фонду.
У нас працюють, я не буду перераховувати, лікарі двадцяти дитячих спеціальностей, які можуть проконсультувати пацієнта і призначити лікування. На даний час, що стосується стаціонарного лікування, як сказав Степан Якович, у нас повністю є місячна потреба в, в ліках, які можуть бути необхідні у відділенні анестезіології дитячої, повністю можуть бути необхідні в центрі дитячої хірургії та травматології.
У Сумах організували три логістичні центри-склади розподілу медичної допомоги. Це два центри первинної медико-санітарної допомоги і п'ята лікарня.
Наші сімейні лікарі, надаючи допомогу, рекомендують наші, нашим пацієнтам, які звернулися, не на, скажімо, не на те, щоб вони формували свою аптечку, а максимально на надання медичної допомоги. Тобто це можуть бути, і вони у нас є в наявності, антибактеріальні препарати, протизапальні препарати, знеболюючі препарати, які тут і зараз потрібні пацієнтам. Що стосується наших маленьких пацієнтів, ми також можемо їх забезпечувати антибактеріальними, знеболюючими, протизапальними препаратами. На вчорашній день заклад отримав гуманітарну допомогу у вигляді памперсів для маленьких, для діточок, дитячого харчування.
То ми зараз його розподіляємо між нашими <clears throat> декларантами і між тими, хто доєдналися до нас, це багато біженців.
В нашому закладі також наявні антибактеріальні, знеболюючі, жарознижуючі препарати, відхаркуючі, перев'язувальні матеріали. Також є вироби медичного призначення, підгузки, невелика кількість дитячого харчування.
З початку березня, коли у нас були проблеми з доставкою ліків нашими постачальниками, к нам почали доставляти завдяки зусиллям міської ради, Сумської міської ради, обласної військової адміністрації, волонтерам та депутатам міської ради гуманітарну допомогу. І на сьогоднішній час у нас в лікарні <clears throat> є повністю лікарські засоби та витратний матеріал, який необхідний для надання забезпечення лікувального процесу. Це також розчини для інфузії, антибактеріальні також засоби, протизапальні, повністю забезпечені ми анестетиками, засобами для загальної анестезії та знеболювальним.
За словами представниці аптечної мережі, зараз ситуація з поставками ліків у аптеки покращується.
Я очень прошу население нашего города не создавать панику и не выгребать сразу все то, что они увидели. Поступают и бисопрололы, поступать начал эльтироксин, у нас начали привозить инсулины. Мы отпускаем и э, инсулины по бумажным и электронным рецептам за деньги государственного бюджета. Мы отпускаем доступные ліки.
Найбільші проблеми в Сумах, за словами представника аптечної мережі, зараз із протисудомними і гормональними препаратами. Їх завозять, але швидко розбирають. Анна Книж, Сергій Мілевський. Єдині новини на Суспільному.